Багаторічна і кропітка робота підійшла до завершення. Торгові ряди відтепер мають унікальний документ.
Це історико-архітектурна довідка, що нам дозволяє тепер зрозуміти, яким був БРУМ всю його історію, дозволяє нам далі рухатися по його реконструкції, реставрації. І це унікальний на сьогоднішній день документ, який є єдиний в Україні на пам'ятку національного значення. Це місто Біла Церква. Співпраця з істориками у нас почалася ще до повномасштабного вторгнення. Без цього документа, відповідно до чинного законодавства України по збереженню пам'яток архітектури, не можна проводити будь-які реставраційні роботи як по самій будівлі, так і навколо неї. Те, що не проводяться ніякі роботи по даній будівлі, пов'язано як із повномасштабними військовими діями, не виділяються кошти на це, а також не було повного переліку у нас документів історичних досліджень, як, як він виглядав в первинному стані.
Чим цікава ця книга? Це зібрання і базова точка відліку для історії для цього об'єкту, починаючи від тисяча вісімсот першого року, коли був створений контракт на саме будівництво і зведення даного об'єкту. Це вихідні дані базові для будь-якого відтворення первісного вигляду об'єкту. Тобто, ну, до прикладу, ми знаємо, що первісно була е, татарська черепиця зеленого кольору. Зараз ми бачимо трошки інше металеве покрівля, що були в кожному приміщенні інтер'єрів ходи до не підвалів, а до погребів. Даний об'єкт був як овочева така база підземна і наземна для торговлі і для ярмаркових якихось заходів. В процесі дослідження ми дізналися деякі такі унікальні речі. Особливо ми знайшли фотофіксацію гербових композицій фронтонів зовнішнього периметру і в інтер'єрі. Там були медальйони з ініціалами власників і зовнішньо також. Ми працювали безпосередньо з нашими всіми архівами, з Київською областю, з бібліотеками, а також з Польщею. Тут унікальний переклад і унікальна сканкопія того первісного контракту при побудові даного об'єкту. І зазначено, що все-таки архітектор був італієць швейцарського походження, Ботані. Я хочу обов'язково зробити акцент на те, що дана споруда є унікальною як за своєю формою, так і за функціональним призначенням, котре вона пронесла через двісті років і не втратила його. В Україні нині не існує жодного об'єкту, який схожий, подібний або функціонує як даний об'єкт торгові ряди. Тому він просто є перлиною не тільки Білої Церкви, а перлиною України і тим маркером історії нашого того часу, ну, того часу, який ми маємо зберегти, відреставрувати і передати нашим нащадкам в гарному вигляді. А ще краще, щоб ми його відтворили і всі ми могли ну, побачити, як, як же наші предки бачили двісті років своїми очима цю споруду, і щоб ми також мали змогу це зробити. Ця от довідка зможе нам допомогти в проєктуванні або проєктантів відтворити первісний вигляд її.